Так, розібрали ми колонку рульову. Так, у нас проблема була в тому, що кнопка залипає, кнопка омивача залипає. Так, як воно розбирається? Треба і можна зняти ось цю е, зверху кришечку. Ось так воно виглядає. Так, і ось такі у нас кліпси. Так. І позаду вона теж знімається. Ось така от штука. Тут обережно, бо на ній е, ось ці проводки всі на ось цій штуці тримаються. І потім, саме найголовніше, як, ну, якщо зняти ось ці дві заглушечки, то цей механізм, який натискається, він виходить е, сюди, внутрь, да? <laughs> Разом з платою, да, і плата витаскується. Так, і плата витаскується просто там слайсом швиденько. Ця кнопочка у нас працює, все добре. Але у нас проблема була от саме в тому, що тут пластикова деталь, вона погано ходила всередині цього механізму. Тому ми це треба змастити, щось зробити, розсверлити і тоді все зібрати докупи. Але саме основне те, що все це розбирається. Ця плата, вона теж все дуже практично, дуже легенько. Знімається, розбирається, все на кліпсах. Ось такий от механізм цікавий. Тому так. А як це знімається?
А просто з зусиллям тягнеться в сторону дверки.
Це треба просто з зусиллям потягнути, і воно відщолкується. Ну так от. Такий цікавий механізм рульового. І можна відремонтувати. Так, зараз ще покажу, як воно погано рухається. Ось ця штучка. А цей механізм якраз відповідає за натискання кнопочки. Ось так от виглядає, да? Тобто, і от ти натискаєш, щоб омивач був, і він повинен в обратне положення. Але вона дуже тяжко тут рухається. Можливо, тут повинна бути якась пружинка, <laughs> і хтось сюди лазив, але навряд чи. Воно просто зависає доволі складно. І що ось така от цікава. Ця кнопочка провертанням достається, бо вона тут зафіксована так, такою от штучкою. Так, і от так от знімаємо.
Отак от воно повинно працювати, але вона потім назад не дуже гарно хотіла. О, знову заїдає трошки. О, заїла. І все, і нічого не зробиш. Так от вона працює і заїдає, заїла. Да, тобто у нас така от проблема. Тому треба трошки розширити цей канальчик і може там грязь забилась, треба перевірити, і все буде працювати.